Hello, my name is Akula and this is Akulka! Привіт! До речі, я акула, а я тут знайшов в общем, хвіст заварника акули, тобто твоєї дитини. It's not my child! Да, по суті, це не наш, це не твоя дитина, але ж по суті це твоя дитина. Добре, не важно. В общем, де ж вона? Де вона вообще? Ти її бачив? No! Привіт, hello, I'm заварник акула. I will kill you because I want to drink tea. No, Dad, no, no, I'm not dead, I'm not your dad. Гаразд, в общем, поки там акула розбирається з заварником акули, я вам розповім. Це відео не записується просто так. Те, що придумав Шашакенда з різноманітного YouTube каналу. В общем, це відео присвящене. Це, в общем, перше відео про акулячу рубрику. Сьогодні я вам розповім про цю акулячу рубрику. В общем, на цій акулячій рубрики ми будемо говорити про акул. Можливо, ми ще подумаємо. Будемо читати книжки про акул і будемо грати в ігри про акул і також про тралалело тралала. Зліва від мене ви можете бачити книжку, яку тримає акула, моя дитина, але це не моя дитина, як і акула. Що, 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 мамо? До речі, привіт. Ні, нічого, нічого. В общем, ласкаво просимо в акулячу рубрику, хто дивиться це відео. Усім гарного дня і до нового відео з акулячої рубрики. Бувайте! Бувайте! I will kill you! No, Dad, no, no, no! Акула, ну що ти робиш? Це таке прощання від тебе на перше відео. No. We end? Попрощайся краще. Окей. Goodbye! Have a good day! See you later! Акула, ти чого впала? Не забилась? Ні.